Дозволяє зробити автоматичні дії. Через групову обробку ми можемо створити різні дії, наприклад, завантаження даних, завантажити прайс-лист, прочитати його, записати, сформувати ціни підсистеми, сформувати ціни облікової системи. І ми отримуємо автоматичні дії на кшталт тих, що ми робили вручну. Наприклад, якщо постачальник вам дає посилання на прайс-лист динамічний, який оновлюється і оновлюються залишки та ціни, ви можете його налаштувати, щоб цей прайс-лист автоматично завантажувався в систему, записувався, формувалися ціни, і ви отримуєте готовий результат по оновленню без ручних дій. Достатньо створити завдання. Від джерела може бути як локальний каталог, якщо ви кладете файл в певну папку і по регламентному завданню цей прайс-лист буде оновлений. Можна забрати прайс-лист з електронної пошти, з посилання на сайті або на FTP сервері. Можна налаштувати всі ці дії і налаштувати їх розклад. Завдання буде працювати в фоновому режимі. Наш прайс-лист. Бачимо, що в нього 405 товарів. Заходимо всередину. Бачимо, що у нас розпізналися групи підгрупи. Спробуємо створити декілька нових товарів, подивитися, чи буде в них зображення, назва, опис. Бачимо, що завантажило зображення, завантажився опис. Цього теж. Зараз підтвердимо ці групи, запишемо прайс-ліст, сформуємо ціни і подивимося, що обробляться ціни. Тут у нас була лише одна ціна. Формуємо, повертаємося до наших товарів. Бачимо, що ціна записалась, залишок також записався.